Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
З перемогою вас. Дуже напружений сьогодні був матч. Як ви оцінюєте роботу своїх хлопців сьогодні?
Ну, сьогодні дуже був важкий матч для нас. Всю гру програвали, всю гру тягнулися до перемоги. Ну, хлопці показали свій характер, показали, що можемо грати до останньої секунди. Зібрали все в свій кулак і у цьому матчі перемогли.
А, Багато дуже реалізованих моментів сьогодні. Чи задоволені ви грою нападників?
Ну, задоволений грою нападників. Перший період не дуже був задоволений, тому що не могли войти в ігру, довго не грали. Но потім все наладилося, і наші нападники дуже активно почали працювати, і у них, у них все виходило.
Наступний матч вже післязавтра з Тризубом на виїзді. Як команда буде готуватись за такий короткий термін до матчу?
Ну, хлопці відпочинуть. Завтра ввечері соберемось, потренуємося і поїдемо до Києва післязавтра.
Дуже багато закинутих шайб сьогодні. На вашу думку, чому так багато реалізації у обох команд?
Хоті, хлопці хотіли забити, але якщо всерйоз, то ну, у нас були складності, ви бачили, у нас е, е, не було двох е, провідних захисників, там, ну, ще, ще бу- бу- були внутрішні, скажімо так, складності. Тому, тому, ну, тому так сталося. Да, да, далі забагато шансів для Кременчука. Ну, там хлопці є майстерні, да, є кандидати в національну збірну, тому вони, вони скористувалися такими подарунками.
Дійсно, є інформація про хворобу в лізі зараз. Чи є у вас хлопці, які сильно захворіли, та як вони себе почувають?
Ну, звичайно, у нас, <laughs> у нас є теж такі складності, да. Но в отличие от, от е, інших, ми не трубимо везде, ми не підключаємо там е, ресурс, там, не розказуємо сказки, що у нас давайте те, давайте ще. Ми вийшли мужні, ми, е, ну, накануне ми вообще, у нас були такі мислі, ну, не було, не було з ким їхати сюди, в Кременчук, да. Но посовіщалися, но точно вболівальники Кременчука заслуговували побачити такий матч, да. І, ну, я думаю, тому, тому ми здесь, як, як сталося, так сталося. Звичайно, как би ми хотіли перемогти, да, і, і по цій, е, по цій грі ми, ну, були, були, мабуть, ближче, да, для, для перемоги, але На жаль, е, с- силёнки наші закінчились, да, там, і, ну, і счёт на табло.
Дійсно був інтригуючий матч, і остання шайба опинилась в порожніх воротах. Чого не вистачило, щоб зрівняти рахунок на останніх секундах?
Ну, я скажу, да, ви тут е- замітили. Були, були шанси, да, але воротар в кінці, в кінці, е, в кінцівці все ж таки зробив е, пару сейвів, да, врятував команду Кременчук від того, щоб ми ушли в овертайм. Ну, а там уже, там вже удача, да, удача. Хлопці, хлопці закинули в порожні ворота.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.